Якщо їх не повертати, якимось чином не придумувати механізм саме не обміну, а повернення всіх наших політв'язнів і не включати це в переговори, якісь сьогоденні переговори, то люди там, питання, чи вийдуть вони, чи доживуть вони до того, як їх термін підійде до кінця. Кожен раз наголошую на темі того, що зараз у нас в російській неволі величезна кількість жінок, і проблема в тому, що ми навіть не знаємо точну кількість, тому що більша частина з них вважається інкомунікадо, фактично Росія їх не визнає як ув'язнених, і по факту вони вважаються безвісті зниклими. Але проходить якийсь час, і вони виявляються тим, що знаходяться в російській в'язниці. Важливо, щоб це не були просто факти і статистика, а щоб міжнародне суспільство за цими цифрами бачило якусь людину, в якої от забирають життя і долю забирають просто ні за що.